Послання сто одинадцять. Визволителі на Близькому Сході хочуть контролювати євреїв. Субота, одинадцяте червня дві тисячі одинадцятого року, двадцять два нуль нуль. Моя ніжно улюблена дочко, я з любов'ю розмовляю з тобою сьогодні ввечері, бо зараз дуже скоро все більше і більше моїх заповітних послідовників об'єднаються як одне ціле, щоб боротися з шахраєм. Просто зараз він і багаті впливові групи, за якими він ховається, організовують змову, щоб отримати якомога більший контроль над усіма вами, але ви не можете побачити цього. Вони будуть зупинені раніше, ніж ви думаєте. Багато з них будуть навернені під час попередження. Це послабить єдину світову групу сатани до такої міри, що багато будуть задаватися питанням, який шлях вибрати, настільки дезорієнтованими вони будуть. Багато тоді повернуться назад до мене, діти, тому що вони будуть шукати спокутування. Помста, контроль, влада і ненависть у поєднанні створюють найбільшу загрозу для виживання людини. Всі війни, які ви бачите, що відбуваються на Близькому Сході і за його межами, були організовані. Вони не є випадковістю. Зрозумійте, що так багато країн одночасно не повстали самі по собі. Їм допомагала зла група в усіх урядах, тих урядах, які контролюють світ. Ці лідери на Близькому Сході зараз усуваються, щоб звільнити місце для визволителів, тих, які проголосять справедливість і мирні засоби, щоб допомогти моїм дітям. Але це не є їхнім наміром. Їхня ціль – взяти під контроль мій улюблений народ, євреїв, які зараз знаходяться під загрозою з усіх сторін. Всі ці події будуть перервані попередженням. Всі ті, які беруть участь в цій злій глобальній групі, також повинні будуть зустрітися зі мною, один по одному, коли я покажу їм, як вони ображають мене. Багато хто впаде на коліна і буде благати про спокутування. Це, мої діти, дуже важливо, бо чим більше грішників скрізь, особливо тих, які контролюють ваші засоби до існування, повернуться до мене, тим більше буде моє милосердя. Моліться за те, щоб всі ті, які побачать істину, коли під час попередження вони зрозуміють, що я люблю їх, навернулися.
Молитва, мої діти, є дуже могутньою. Коли ви молитеся до Бога Отця в моє ім'я за спасіння цих та інших душ, Він не відмовить вам. Ваша вірність щодо мене і щоденна молитва терміново необхідні, щоб послабити владу, яку сатана має над моїми дітьми, які по праву є моїми. Ваш завжди милосердний Спаситель Ісус Христос.